Початок тижня для мешканців цього будинку по вулиці Едуарда Фукса розпочався у всіх сенсах гучно. Місцеві прокинулися від вибуху. Пані Наталія розповідає, вибухнуло о пів на сьому ранку.
Так гучно, що я затуляла вуха і отако сиділа минут скільки, ну, я ж не, не дивлюсь на часи. Дуже, дуже взрыв такий, що в тому під'їзді нормально. А в тому стіни теж полопались. У мене перві етажі, вторі ні, а верхні.
Перша думка жінки – в будинок поцілила ворожа ракета, проте версія не підтвердилася.
Це не, не війна, це газ взорвався.
Інформацію про вибух газу підтвердили рятувальники.
Внаслідок даної події пошкоджено стіни між сусідніми квартирами, на міжповерховому перекритті виникла тріщина. Вибуховою хвилею вибито вхідні двері в квартирі жінки, а також пошкоджено вікна в трьох квартирах поруч. До ліквідації даної події, на обстеження даної події залучалося шістнадцять рятувальників та чотири одиниці пожежно-рятувальної техніки.
Внаслідок вибуху постраждала жінка, яка перебувала безпосередньо в квартирі.
Тілесні ушкодження у вигляді опіків отримала шістдесятишестирічна жінка. Її доставили до другої міської лікарні. Вказана подія зареєстрована, наразі правоохоронці з'ясовують всі обставини.
Сьогодні вранці до нас надійшла жінка після побутової травми, яка була госпіталізована в опікове відділення в стані середнього ступеня важкості. Наразі знаходиться у відділенні, їй надається необхідна допомога.
Тим часом у компанії «Криворіжгаз» після обстеження місця інциденту повідомили, причиною аварії є порушення правил користування побутовими газовими приладами, виявлені технічні порушення. Газова плита виявилась непридатною до експлуатації, використовувалась без договору на технічне обслуговування, а вентиляційний канал був закритий марлевою тканиною. Надзвичайники вчергове нагадують про правила поводження з газовими приладами.
В жодному разі не можна використовувати відкрите полум'я газових комфорок для обігріву, слідкувати за справністю, якщо у вас є газовий котел, за справністю газового опалювального приладу. Якщо є якась поломка, обов'язково викликати аварійну газову службу за номером виклику сто чотири, робити заявку, і лише спеціалісти фахові повинні виїхати і полагодити пристрій. В жодному разі самостійно забороняється ремонтувати і лізти до газового обладнання.
Олег Хендриксон, Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.